Ви дивитеся новини на Сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Попросив вийти з кафе, бо посварилися через мовне питання. Соцмережі облетіло відео з одеської кав'ярні. На ньому власник закладу просить відвідувачку вийти і відмовляється говорити з нею українською. Та у нього своя версія інциденту. Що сталося насправді, розбиралися наші кореспонденти. На цьому відео власник кав'ярні у центрі Одеси просить відвідувачку покинути заклад. Дівчина каже, все почалося з того, що офіціант звернувся до неї російською, натомість вона попросила перейти на державну мову. Від цього він і не відмовився, але мав би одразу звертатися українською, наполягає дівчина, бо того вимагає закон. До того ж і меню та вивіски були написані російською.
Якщо спілкується разом зі мною офіціант недержавною мовою, я прошу адміністратора або власника закладу, щоб у нього запитати, тому що він відповідальний за цю ситуацію. А власник дуже швидко відреагував, він був на місці тоді і підійшов до мене. І далі ви бачите у відео уже спілкування з самим власником цього закладу. Далі мені почали розповідати дуже цікаві історії про те, що є окрема нація одеситів, про те, що тут завжди спілкувалися російською мовою, про те, що це іздавна російське місто. Дуже багато стереотипів, які закладені пропагандою. Я сказала, що ось, дивіться, це порушення мовного закону. І він сказав, що якщо ви мене попросите, то я можу перейти, типу, на російську. А власник сказав, що він не хоче, ну, типу, що він не хоче, щоб вони переходили. У мене було головне питання, чи хочуть вони змінюватися, чи в них є це на меті, чи є в планах їхніх. І я почула чітку відповідь, що ні.
Та у власника закладу та бариста, який обслуговував дівчину, своя версія. Бариста визнає, що звернувся до дівчини російською, але зробив це ненавмисне.
Коли прийшла дівчина у заклад, я привітав її російською, це автоматично відбулося, я сказав «Здравствуйте». А вона мені сказала, що хоче, щоб я спілкувався з нею державною мовою. Я одразу відповів, що нема питань, як вам зручно.
У тому, що сталося, власник закладу бачить провокацію, мовляв, відвідувачка навмисне почала конфлікт. Проте свою помилку у дотриманні мовного закону визнає та обіцяє змінити меню. Натомість на саму дівчину він вирішив написати заяву до поліції через те саме відео, бо вважає його наклепом.
Буду менять. Дело в том, чтобы их поменять, нужен специальный как карандаш, я еще его не приобрел. Ну, могу стереть просто, чтобы черные доски висели. Но имея уже украинское меню, я пока день-два оно повисит, я достану этот маркер и переделаю. Почему-то ей захотелось, что именно лично я ее обслуживал. Я не знаю, почему это было, но вот я хочу, чтобы вы лично меня обслуговывали. Я говорю, я хозяин закладу, я не обслуговую.
И вот она: нет, все, давайте, вот я хочу, чтобы вы меня обслужили на украинском языке. Я пытался ей объяснить один раз, второй раз, третий. Но когда вас десятый раз просят о том, что и настойчиво, что нужно меня обслужить, ну, кто она такая? Для меня она просто посетитель. Я занят, у меня тут был человек.
Сама Людмила перевіркою дотримання мовного законодавства закладами Одеси займається давно у складі місцевої громадської організації. Вона обійшла вже понад сотню закладів і каже, що цей випадок поодинокий. Зазвичай заклади в Одесі погоджувалися з її зауваженнями. А голова цієї ГО зауважує, їхня мета – це показати людям, як вони можуть відстоювати права, і не лише мовні.
Що кожен українець, по суті, може називати це перевірками, кожен ваш похід у заклад громадського харчування, або будь-то заклад культури, або медіа, на які ви підписані в Україні. Ви можете контролювати виконання будь-якого закону. Ще у 2012 році на білбордах ми бачили в Одесі написи «Русский язык, язык Достоєвського». Про що ми кажемо? Пройшло 10 років. Цього недостатньо, аби ментальність одеситів змінилася з ніг на голову, так скажемо. Це час. І ми нікого не звинувачуємо в сепаратизмі, в дурості чи будь-яких інших, не знаю, як це правильно сказати. Не негативізуємо цей рух в Одесі. Ми просто намагаємося показувати людям, що так має бути.
І хоча у кожної сторони цієї ситуації своя версія того, що сталося, закон для всіх один. Тому за невиконання його норми на власника склали протокол.
За повторне порушення передбачена відповідальність вже в рази більшим штрафом. Тому взагалом ця ситуація, вона стала, так би мовити, лише однією з тих, яка досягнула публічного висвітлення, тому що подібних ситуацій чимало.
За порушення мовного законодавства власники закладів можуть отримати штраф у 5100 гривень, а за повторне порушення сума подвоїться. Ксенія Сітінська, Валентин Мірза, 7 канал. В українській енергосистемі створений резерв потужності. Про це повідомив профільний міністр Герман Галущенко. Генерації до кінця тижня має вистачити, аби покрити витрати електроенергії. Частково це стало можливим завдяки зменшенню попиту. Проте в Одеській області у зв'язку з ремонтами мереж можливі стабілізаційні відключення, але вже меншою, ніж раніше, тривалістю. Стратегічний запас нафти та нафтопродуктів планують створити в Україні. За інформацією народного депутата Данила Гетманцева, в уряді схвалили відповідний законопроект. Це дозволить спокійно проходити кризові ситуації для галузі, каже нардеп. Резерву має вистачити на 61 день внутрішнього споживання. Додам, завдяки цьому рішенню Україна може закрити чергове єврозобов'язання, що приближує нас до вступу у ЄС.
З початку року дефіцит коштів державного бюджету майже на 70% покривається із зовнішніх джерел. Про це повідомила голова парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. До державного бюджету надійшло майже 172 мільярди гривень від міжнародних партнерів. Найбільшу частку наразі складає макрофінансова кредитна допомога від ЄС – це 3 мільярди євро, та грантова допомога від США – це мільярд доларів. Водночас уряд продовжує випускати військові облігації, боргові зобов'язання, які складають близько 31% усіх джерел фінансування бюджету. Ціна газу в Європі впала нижче 50 євро за мегаватт-годину. Вперше за 17 місяців. Про це пише Bloomberg. Ціни впали через теплу погоду, значні запаси та надходження палива з Катару та США. Водночас це свідчить про рівень початку енергокризи, яка стартувала ще до початку повномасштабного вторгнення. Для порівняння, на найбільших піках у серпні минулого року ціни наближалися до 350 доларів за мегаватт-годину. 100 леопардів отримає Україна від Нідерландів, Данії та Німеччини. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент також наголосив, що спільний пріоритет України з партнерами – максимально прискорити постачання цієї допомоги українським воїнам. Також глава держави подякував Нідерландам за ухвалене нещодавно рішення передати Україні ЗРК «Петріот». Намагався приховано ввести в Україну валюти на майже мільйон. Одеські митники на пункті пропуску Орлівка під час огляду автобуса виявили по 10 тисяч доларів та євро та півмільйона гривень. Водій сховав їх у підлокотниках, холодильнику та технічних відсіках. Приховану валюту вилучили, справу скерують до суду. Додам, без декларування через кордон можна перевозити лише суму еквівалентну 10 тисячам євро. Гирлом Бистра на Дунаї тепер зможуть проходити судна осадкою до 6,5 метрів. Там провели днопоглиблювальні роботи. Це відбулось вперше за часів незалежності України, кажуть в Міністерстві розвитку громад. На початку повномасштабного вторгнення глибина гирла становила менше 4 метрів. Днопоглиблювання дозволить покращити експортно-імпортні можливості між Чорним морем та Дунаєм і збільшить вантажопотік через дунайські порти. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.